Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кульку з котячої м'яти. Це смачна та корисна розвага для вашого улюбленця. Кульки з натуральної котячої м'яти легко кріпляться до стіни, меблів або будь-якої іншої гладкої поверхні. Вони не тільки привертають увагу котів та стимулюють їхню активність, а й сприяють виведенню шерсті зі шлунку, покращуючи травлення. Іграшка допомагає знизити стрес, підвищує апетит та зміцнює загальне здоров'я улюбленця. Безпечна формула без штучних добавок, лише чиста висушена котяча м'ята та корисні компоненти.